Лекція одинадцята. Тверді побутові відходи. Перше питання. Властивості твердих побутових відходів. Відходи – це невикористані для виробництва даної продукції компоненти, сировини та енергії, що не піддаються утилізації у даному виробництві. Але відходи одного виробництва можуть слугувати сировиною для іншого виробництва. Тверді побутові відходи непридатні для подальшого використання харчових продуктів та предметів побуту, що викидаються людиною. Що таке утилізація? Передбачає вживання з користю. Реутилізація – отримання з використаної продукції нової, того самого або близького їй типу. Вторинні матеріальні ресурси – це сукупність усіх видів відходів, які можуть бути використані у якості основної або допоміжної сировини для випускання нової продукції. Фільтрат – рідка складова твердих побутових відходів. Відходи підрозділяються на побутові, промислові, сільськогосподарські, будівельні, радіоактивні, відходи споживання – це вироби і машини, які втратили свої споживчі властивості у результаті фізичного або морального зносу. Ще відходи бувають токсичні, здатні викликати отруєння або інше ураження живих організмів. Властивості твердих побутових відходів наступні. Перше – це морфологічний склад. Умовно можна представити так. Картон двадцять-тридцять відсотків, харчові продукти двадцять вісім — сорок п'ять відсотків, дерево півтора відсотка — чотири, чорний метал від півтора до чотирьох з половиною відсотка, кольоровий метал від нуль цілих двох десятих до нуль цілих трьох десятих відсотка, текстиль від чотирьох до семи, кістки від нуль цілих п'яти десятих до двох, скло від трьох до восьми, шкіра, гума, взуття від одного до чотирьох, каміння, фаянс від одного до трьох відсотків, пластмаса від півтора до п'яти та інше сміття. Друге. Склад залежить від рівня життя, сезону, кліматичних умов та інше. До складу харчових відходів входять картопляні очистки, відходи овочів, хліба, риби, яєць та інше. Вони містять крахмаль, жири, білки, вуглеводи, клітковину, вітаміни.
Наступне – вологість відходів. Навесні, наприклад, складає шістдесят сімдесят відсотків, влітку і восени вісімдесят вісімдесят п'ять відсотків. Вологість відходів від їдалень і ресторанів складає близько дев'яносто п'ять відсотків. Основна маса вісімдесят дев'яносто відсотків представлена фракціями до ста п'ятдесяти міліметрів. Баластні домішки до двох відсотків, фракціям понад триста п'ятдесят міліметрів. Вологість твердих побутових відходів досягає максимуму в осінній час. Четверте. Густина. В облаштованому житловому фонді навесні і влітку густина твердих відходів складає нуль цілих вісімнадцять – нуль цілих двадцять дві десятих тонни на метр в кубі. Восени і взимку від нуль цілих дві десятих до нуль цілих двадцять п'ять сотих тонн на метр кубічному. У необлаштованому з пічним опаленням від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих шести десятих тонн на метр кубі. Тобто густина твердих побутових відходів, відходів в облаштованому жилому фонді менше, ніж у необлаштованому. У подальшому, зі збільшенням кількості різних упаковок, густина знижиться до величини близько нуль цілих одна десята тонн на метр в кубі. У великих містах Європи і Америки вона до цього показника близька. П'яте. Зв'язаність і зчіплення. Папір, картон, текстиль, пластмасові плівки надають механічну зв'язаність. Липкі і вологі компоненти забезпечують зчеплення. Ці властивості сприяють утворенню відкладень на стінках бункерів і прутах решіток. Через грати, наприклад, тридцять на тридцять сантиметрів, вони вільно не провалюються і необхідно додавати певні зусилля. При тривалому зберіганні твердих побутових відходів злежуються, самоущільнюються і втрачають сипучість. Сьоме. Абразивні і корозійні властивості. За рахунок баластних фракцій, наприклад, такі як метал, бій скла, фаянсу, кісток та інше, відбувається стирання поверхонь, що взаємно рухаються. При контакті з металами тверді побутові відходи чинять корозійну дію за рахунок високої вологості та наявності у фільтраті різних солей і кислого середовища. P H дорівнює п'ять шість з половиною.
Восьме. Теплотехнічні властивості. Теплопровідна здатність теплових від, побутових відходів обумовлюється наявністю у них великої кількості органічних речовин. Наступне. Санітарно-бактеріологічні властивості. Вологі органічні речовини у твердих побутових відходів, розкладаючись, виділяють гнильні запахи і фільтрат. При висиханні продукти неповторного розкладання утворюють насичений забруднювачами та мікроорганізмами пил. У результаті відбувається інтенсивне забруднення повітря, ґрунту, поверхневих і ґрунтових вод. Розносчиками патогенних мікроорганізмів є мухи, щури, птахи, бездомні собаки та кішки. Патогенні мікроорганізми, що містяться у твердих побутових відходах, є збудниками гепатиту, туберкульозу, дизентерії, аскаридозу, алергічних, шкірних та інших захворювань. І останнє – це об'єм. На планеті щорічно утворюється кілька мільярдів метрів кубічних відходів. На душу населення на рік припадає у країнах Скандинавії двісті — триста кілограмів, С Ш А, Канада п'ятсот — сімсот кілограмів. Норми накопичення – це кількість твердих побутових відходів, яка розрахована на одиницю. Людина у житловому фонді, одне місце в готелі, один метр квадратний торговельної площі для крамниць та складів, одне посадкове місце у їдалені, кафе, ресторанах, кінотеатрах, одну дитину за яслах і дитсадках, одного учня шкіл, училищ, інститу, інсти, училищ, інститутів та інше. До твердих побутових відходів, які входять у норму накопичення від населення, відносяться відходи, що утворюються у житлових будинках і громадських організаціях, включають відходи від ремонту приміщень, відходи від опалювальних пристроїв, опалеве листя, зібрані на вулицях і дворових територій, і габаритні предмети домашнього побуту. Уточнення норм накопичення твердих побутових відходів, які виникають за умови того чи іншого міста, виконують на спеціально обраних контрольних ділянках. У містах з населенням до трьохсот тисяч чоловік контрольну ділянку охоплюють два відсотки жителів, у містах з населенням до п'ятисот тисяч чоловік – один відсоток, у містах з населенням більше п'ятисот тисяч чоловік – нуль цілих п'ять десятих відсотка.